1441 доба повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Куди поцілили окупанти цієї ночі та плівки Епштейна оприлюднили в США. Кого згадують на них, розкажу далі у випуску. Я Соломія Вітвіцька, і це ТСН. Росія знову б'є по енергетиці. Цієї ночі під масованою атакою були 8 областей. Під ударами були Київ та Київщина, а також Сумщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Одещина, Вінниччина. За словами президента Зеленського, Росія випустила по Україні понад 70 ракет та 450 ударних дронів. Ворог бив балістичними ракетами по теплоенергоцентралях у Києві, Харкові та Дніпрі, повідомили в Міненерго. Росія цілеспрямовано намагається залишити без тепла мешканців великих міст у рекордні морози. В Україні цієї ночі температура знижувалася до мінус 25 градусів. У Харкові дуже пошкоджено ТЕЦ, без тепла понад 800 багатоповерхівок. Мер Ігор Терехов повідомив, що комунальники попри мороз змушені зливати теплоносії з опалювальних систем будинків, щоб уникнути розливу труб. У Києві також атаковано теплоелектростанції, обладнання яких було суттєво пошкоджено, повідомила компанія ДТЕК. І внаслідок російської атаки у столиці поранено 5 людей. Понівечені щонайменше 11 багатоповерхівок, склади, мережі супермаркетів, АЗС, дитячий садок та автівки людей. 1170 будинків у столиці знову залишилися без тепла, переважно на лівому березі Києва, де і до того ситуація була найгіршою. Там знову відбуваються екстрені відключення світла. Під час нічної атаки пошкоджено музей монумента «Батьківщина мати» у Києві, заявила міністр культури Тетяна Бережна. На оприлюднених нею фото видно розбиті вікна у залі слави Музею історії України у Другій світовій війні, розташованого біля підніжжя монумента «Батьківщина мати». Понад 5 сотень дронів та ракет летіли сьогодні вночі на українські міста. Про це зранку звітують повітряні сили. Обстрілювали Україну із усіх напрямків. Циркони та онікси запускали із тимчасово окупованого Криму. Іскандери-М летіли з-під Брянська. 28 ракет Х-101 випустили стратегічні літаки із Каспію. Цілями була Київщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Вінниччина та Одещина. Збити вдалося 412 ворожих дронів та 38 ракет. Дев'ятеро поранених на Херсонщині. Двоє – це працівники комунального підприємства, які постраждали під час артилерійської атаки на обласний центр. І також на місто летіли дрони різних типів. Пошкоджено 5 багатоповерхівок та магазин у середмісті. У селі Зелений Гай на Запоріжжі росіяни безпілотником вбили 38-річну жінку у її ж будинку. Ще троє людей в області поранені. За добу окупанти випустили по регіону майже 500 дронів. Зокрема, в обласному центрі внаслідок атаки без світла зосталися понад 12 тисяч споживачів. Енергетикам вже вдалося їх заживити.
У передмісті Сум росіяни поцілили безпілотникам по сміттєвозу. Трьох комунальників забрали до лікарні. У селі Тарасівка FPV-дрон поранив жінку, а в Сумах дрони підпалили квартири у двох багатоповерхівках. Пожежі у приватних будинках гасили також у Конотопській та Лебединській громадах. Одна людина загинула і ще п'ятеро постраждали на Харківщині. Допомога медиків знадобилася жителям Дергачів, Ківшарівки та Циркунів. В Новоосиновому обстрілів не пережила літня жінка, двоє сусідів поранені. Понад 800 будинків залишилося без опалення цієї ночі у Харкові. Місто пережило одну із найтриваліших і наймасованіших атак. Ціллю росіян стала критична інфраструктура. І більше про наслідки готова наживо розповісти кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Юлю, вітаю. Тож розкажи, які перспективи у мешканців будинків, що залишилися без тепла, як вони гріються, ну і коли опалення взагалі можуть повернути. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми працюємо з укриття, адже повітряна тривога у Харкові триває вже понад 14 годин, а нічна атака тривала більше 3 годин безперервно. Цієї ночі Харків пережив одну з наймасовіших атак за останній час. Ворог безперервно бив одночасно ракетами, балістикою, РСЗВ з касетними боєприпасами, кабами та ударними безпілотниками. Основною ціллю була енергетична інфраструктура. Харків'яни одразу відчули на собі ці обстріли, бо по місту почало зникати світло. Також понад 110 тисяч домівок у Харкові на цей момент залишається без опалення. Щоб не допустити замерзання мережі, місто змушено ухвалити безпрецедентне рішення злити теплоносії у системі 820 будинків, які живляться від однієї з найбільших ТЕЦ. Міська влада наголошує, що нічна атака – це був свідомий удар по життєзабезпеченню мегаполіса.
Постраждала енергетична інфраструктура, яка заживлює наше місто. Били по тому, що забезпечує життєдіяльність міста Харкова. Били для того, щоб не було тепла, світла, води. Зараз наші енергетики, наші комунальні служби працюють. Працюють цілодобово для того, щоб відновити всі послуги.
Внаслідок нічного обстрілу четверо людей постраждали через удари, можливі перебої з електротранспортом, тому запускають додаткові автобусні маршрути. В метрополітені збільшили інтервали курсування поїздів. У місті зараз справжні лютневі морози, стовпчики термометрів опускаються до мінус 20, тому зараз у місті працюють усі 101 пункт незламності, а також за потреби будуть розгортати пункти обігріву. Студія.
Дякую, Юлю, за подробиці. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко була зараз з нами наживо із Харкова і розповіла, як місто пережило одну із найтриваліших і наймасованіших атак ворога. Тривога понад 12 годин і вибухи один за одним. Важка ніч була і в Дніпрі. Тільки балістичних ракет, що атакували місто, згідно із даними моніторингових каналів, було близько 20. Епіцентром атаки стала енергетична інфраструктура. Наразі без опалення у місті майже 9 тисяч абонентів. Ремонтні бригади вже працюють над ліквідацією наслідків. До вечора обіцяють стабілізувати ситуацію, повідомляють у міській раді. І також пошкоджені 4 приватні та двоповерховий будинок. У гуртожитку для переселенців вибита майже сотня вікон. Комунальники та волонтери намагаються якнайшвидше затулити вибиті вікна, адже температура на вулиці мінус 15.
На зараз ми бачимо більш ніж 5 локацій, де постраждали, в першу чергу ми бачимо, постраждали об'єкт енергетичної інфраструктури. В одному із районів Дніпра на зараз ще відсутнє теплопостачання. Працюють енергетики з тепловиками разом з комунальником для того, щоб найшвидше відновити теплопостачання в тих будівлях.
Від ворожого обстрілу цієї ночі постраждав музей Другої світової війни в Києві. І на місці працює кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Маємо можливість поспілкуватися наживо. Наталю, тож розкажи, наскільки значні руйнування, тобі слово.
Вітаю всіх, доброго дня всім, хто тримається в цю холодну і нелегку пору. Зараз в руках тримаю, буквально тільки що дали уламок шахеда, який прилетів сьогодні по музею історії України у Другій світовій. Ось такі великі уламки, і це не поодинокі. Зараз, власне, ми знаходимося у залі слави, так званому. Зараз я покладу свій уламок. Ми знаходимося у залі слави Музею історії України у Другій світовій війні. Хто тут був, точно цю залу знає, бо тут золотими літерами закарбовані імена тих, хто переміг нацизм. І ось тут завжди були, тепер вже були ось такі великі вітражні вікна, і 5 цих вікон наразі вибиті. Прошу показати відео, аби ви могли роздивитися детально. Постраждало 5 великих вітражних вікон, і загальна площа – це близько 100 метрів. Ну, тут умовно дуже можна сказати, що музею пощастило, бо це уламки, а не цілий шахед. І от що говорять в музеї про те, наскільки сильно постраждала ця зала. Прошу пряму мову.
Це сталося цієї ночі. Сам шахед, очевидно, був збитий в надзвичайній близькості до монументу, тому що, як мені здається, підтвердженням цієї версії є пошкоджені вітражі Національного музею історії України у Другій світовій війні, а саме конкретно зали слави. Це особливий зал, який увінчує над нами сама скульптура Батьківщини мати.
Ну і, власне, хочу сказати про те, що через ці пошкодження в музеї довелося злити воду. Тут зараз немає опалення і надзвичайно холодно. Так, дійсно, зала, яка пошкоджена, вона дуже важлива. Сьогодні доведеться тут робити ремонт, поки пустили на деякий час журналістів для того, аби ми могли показати наслідки цього обстрілу. Також, що важливо обов'язково сказати, шахеди пролітають повз монумент Батьківщини Матері дуже часто. І прошу показати, що було буквально близько тижня тому, наскільки близько шахеди пролітають тут. Але попри все, нам обіцяють, що музей сьогодні буде відчинений. Не саме ця зала, тому що тут, по-перше, досить холодно і потрібно провести певні роботи. Але російські пропагандисти неодноразово обурювалися процесами декомунізації, які відбуваються в цьому музеї. І деякий час тому навіть погрожували керівництву і говорили, що російські написи, які знімають з цього музею, вони знімають, зараз процитую собі, на епітафії. Але загалом хочу сказати, що попри те, що музей пошкоджений, він встояв і точно буде працювати, і точно залишиться місцем, де людям розказують про війну і про історію України у Другій світовій війні, і, звісно ж, про війну сучасну. Солю.
Дякую, Наталю. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна була зараз з нами наживо з музеєм Другої світової війни в Києві, який постраждав під час сьогоднішньої атаки, і, зокрема, куди прилетіли уламки шахеда і вікна, вітражі 100 квадратних метрів зруйновані. Скористалися найхолоднішими днями для терору, а Росії значно важливіше, ніж скористатися дипломатією. Так у соцмережах на масований обстріл окупантів відреагував президент України Володимир Зеленський. Зазначив, це ще раз має нагадати нашим партнерам про необхідність вчасного постачання ракет для ППО. Ну а ще потрібно і далі посилювати тиск на Москву, бо ж замість завершення війни вона обирає терор та ескалацію.
Закликав партнерів посилити ППО і позбавити Путіна ілюзій. Так міністр закордонних справ України відреагував на нічний обстріл росіян. Каже, Путін чекав, поки температура ще впаде, щоб продовжити геноцидні атаки. Росіян Сибіга назвав терористами, позбавити їх доходів від енергетики та доступу до технології. До цього закликав партнерів, а ще просить зміцнити енергетичну стійкість України. Відреагувала на цинічні удари пані посол ЄС в Україні Катерина Матернова розповіла, що цю атаку перечекала у ванній. Світлиною після важкої ночі поділилася у соцмережах. Каже, такі атаки – цілеспрямована стратегія росіян, де холод використовують як зброю. Але водночас вона пишається тим, як Україна проходить цей виклик. Вперше в цьому році росіяни пішли в наступ технікою. На відео кадри із Запорізької області: 14 десантників на двох бронемашинах скористалися туманом і намагалися атакувати українські позиції. Їхнє намагання вдало призупинили військові 225-го окремого штурмового полку. Дроном вони поцілили у момент висадки десанту, що змусило російських піхотинців змінити плани і з наступу перейти до оборони. За годину бійці полку під прикриттям артилерії та дронів у стрілецькому бою знищили увесь десант ворожої армії. Так нахабно і необережно вони наступають одночасно на кількох ділянках фронту. А ворог інформує Діпстейт, просунулися поблизу Ступочок та Торецька на Донеччині та біля Добропілля та Приморського Запорізької області. І там росіяни проривають лінію оборони за 70-80 кілометрів від міста. Майже третина боїв щодня відбувається на Покровському напрямку. За минулу добу 48 штурмів зі 167 загалом. Сили оборони не лише спиняють ці наступи, а й активно нищать стратегічні пункти управління та техніку ворога. І лише цієї ночі спалахнули їхні навчальні центри підготовки і виробництва дронів у частині Запорізької області та станція РЕБ на окупованій Донеччині. До того ж, у небі без упину воюють зенітні дрони прикордонників. Ці пташки намагаються створити протиповітряний бар'єр на півночі та на сході і збивають собою ворожі БПЛА. На Запоріжжі авіаудари ворога стали щоденними, до них додалися удари дронами. Ще донедавна тилові села стають прифронтовими. В кількох уже введена примусова евакуація. У Таврійській громаді ще досі лишаються діти. Окупанти мають успіх і роблять спроби якомога ближче підійти до Запоріжжя на відстань артилерійського пострілу. У полях наші воїни намагаються зупинити просування, але співвідношення у живій силі не на нашу користь. Репортаж із Запоріжжя кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка. Далі.
Суцільні згарища і руїни. Противник на Оріхівському напрямку активізувався і застосовує масову авіацію. Так виглядають практично всі прифронтові села, в яких досі живуть люди. Чорні від пожеж дерева, розбиті будинки, кинуті тварини. Так вже виглядають села в Оріхівському районі.
Думали мене. В началі ж війни в нас дуже нас побили. Ну, та сторона пострадала. Ну, ми ж тоді якось вроді нічого. Та думаю, мене.
У Олени розбитий двір, будинок і літня кухня. Сюди прилетіла 250-кілограмова авіаційна бомба. Господарів не було вдома, тому вони вижили.
Да, я завжди з документами ходила і, звісно, з хати, отут там і коридорчик, що вціліло, ми його витягли. Документи, да.
Фронт з полів підкочується все ближче до Оріхівської траси і до ще не так давно тилових селищ, як Комишуваха. Тепер у небі над селом ворожі FPV-дрони і щодня летять бомби. Остання прилетіла у двір Сергія. Від його житла на п'ятому поверсі руїни.
Ну, таких ударов не было по нас. Вот, может, сбоку там где-то било.
Противник трощить нашу логістику і просувається від Степногірська у бік Запоріжжя і Комишувахи на заході і на Оріхів зі сходу.
Найбільше стали активні, напевно, це удари кабами практично кожного дня. І FPV саме на оптиці. Тобто оптоволокно скрізь по Оріхову.
Холод, імла і ніч. Малі піхотні зграї противника постійно сунуть до наших позицій. Людський матеріал у противника ніколи не закінчується. Закінчуються у нас снаряди і дрони, але ворожі штурмовики сунуть безперервно.
Стріляємо по всьому просто, що рухається.
Ситуація на Запоріжжі як для військових, так і цивільних ускладнюється. Жителі прилеглих сіл виїздять самі або на евакуаціях з поліцією. Дітей і жінок забирають у першу чергу. У Таврійській громаді, попри обстріли, ще лишається кілька десятків дітей.
До великих обстрілів у нас ще 70 дітей залишалось. Ну, я думаю, зараз вже в рази менше, може, до 30.
11-річну Карину разом з братом, сестрою і мамою евакуювала поліція на броньованому авто. Дівчинка каже, що постійно останні місяці доводилось спускатись в підвал.
По два, по три, чи навіть бувало по чотири рази. Думали за те, що коли ще воно летіло, оказалося, що десь прилетить рядом.
Села порожніють, на колись густонаселених вулицях тепер тиша і розруха. Біля входу до спалених обійсть чатують лише вони, домашні тварини. Чекають на своїх людей, які вже звідси далеко. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Вшанували пам'ять загиблих українських захисників і захисниць. Генсек НАТО із президентом України поклали квіти до народного меморіалу на Майдані Незалежності. Через візит Марка Рютте частково перекрито центр столиці. Генеральний секретар НАТО виступив у Верховній Раді під час відкриття 15-ї парламентської сесії. Заявив, що НАТО надало Україні 75% ракет, що йдуть на фронт, і 90% ППО із літа минулого року. Та наголосив, Альянс готовий швидко надавати підтримку Україні.
Візит Рютте у НАТО офіційно не анонсували, що не дивно, адже під час війни такі речі зберігають у таємниці до останнього через безпекові рамки. Під час повномасштабного вторгнення Рютте вже 6 разів був в Україні, тричі як генсек. І зараз він закликав європейців зосередитися на потребах українського війська, а не сперечатися, чи купувати американське озброєння за позику, що ЄС виділив ще у грудні. Загалом же НАТО зараз відіграє ключову логістичну роль у програмі PURL, за якою партнери купують зброю для армії, зокрема і в Сполучених Штатах Америки. Чи справді Індія відмовляється від російської нафти? Індійський прем'єр ні слова не сказав щодо домовленості, яку раніше анонсував Трамп. Президент США стверджує, що в розмові з ним Нарендра Моді погодився припинити закупи російської нафти. Натомість купуватиме набагато більше палива із Сполучених Штатів та, можливо, Венесуели. Раніше Індія потрапила під американські мита через те, що активно купувала нафту у Росії. Нині тарифи для Нью-Делі знизять, як повідомив у соцмережах Нарендра Моді, мито для індійських товарів становитиме лише 18% замість 50%. Індійський прем'єр подякував Трампу за зниження тарифів та висловив надію на подальшу співпрацю. Втім, чи пов'язана зміна тарифів з домовленістю Моді і Трампа про відмову від російської нафти, прем'єр Індії не згадав. 3 мільйони так званих файлів Епштейна оприлюднили у США. Департамент юстиції відзвітував, справу зроблено, усі матеріали тепер публічні. Але у Конгресі сумніваються у цьому і вимагають більше. Оприлюднені матеріали вже спричинили ефект цунамі. Сама згадка у справі Епштейна руйнує репутації та кар'єри. У розсекречених файлах фігурують колишній та чинний президенти США, королівські особи, політики, бізнесмени, зірки шоу-бізнесу. Усі вони брали участь у ексцентричних вечірках Джефрі Епштейна, де розвагою був секс, зокрема, із неповнолітніми. А власна кореспондентка ТСН США Ольга Кошеленко про те, кого вже знищила причетність до справи педофілів і чи переживе це чинний президент США.
Згадка у файлах Епштейна ніби чорна мітка, яку відомі і впливові люди отримують зі свого минулого. Вона вже коштувала титули і привілеїв колишньому британському принцу Ендрю, брату короля Чарльза. У новій порції файлів знов є фотографії із ним та невідомою жінкою, одягненими, але на підлозі за незрозумілих до кінця обставин. Після останньої публікації файлів у відставку подав радник прем'єр-міністра Словаччини Фіцо Мирослав Лайчак, який у переписці з Епштейном обирав собі дівчину для ігор. Виправдовуватися змушений був і мільярдер Ілон Маск. У матеріалах справи є електронний лист, в якому він цікавиться, коли буде найближча божевільна вечірка на острові Епштейна. Хоча доказів, що мільярдер там побував, наразі немає.
Після публікації колишній соратник Трампа зробив допис в X із поясненнями.
Я дуже небагато листувався з Епштейном і відхиляв неодноразові запрошення поїхати на його острів або полетіти Лоліта Експресом. Але добре усвідомлював, що моє листування із ним може бути неправильно витлумачене та використане недоброзичливцями задля очорнення мого імені. Мені це байдуже. Мене хвилює те, щоб ми хоча б спробували притягнути до відповідальності тих, хто скоїв серйозні злочини разом з Епштейном, особливо щодо жахливої експлуатації неповнолітніх дівчат.
Найбільше від наразі опрацьованих файлів Епштейна з американської еліти постраждала репутація колишнього президента США Білла Клінтона. У матеріалах справи є його фото у жіночій сукні і на підборах, не рахуючи численних знімків із самим Епштейном. Екс-президент із дружиною зрештою погодилися невдовзі дати свідчення перед регламентним комітетом Палати представників Конгресу, що проводить власне розслідування. Постраждало і реноме засновника Microsoft Білла Гейтса. У нотатках Епштейна є запис, нібито Гейтс отримав від російських дівчат, присутніх на вечірці, венеричне захворювання. Тож начебто просив Епштейна про антибіотик, який можна було би таємно підмішати в їжу тодішній Гейтсовій дружині Мелінді, щоб приховати можливе зараження. Доказів немає, у самого Гейтса назвали це маячнею. Саме такі перчені факти проти інших гостей вечірок Епштейна використовує президент Дональд Трамп. Про себе він каже, що давно визнав Епштейна за педофіла і збочинця, тож викинув його зі свого кола, на відміну від інших відомих людей.
Bill Clinton and Bill Gates and lots of people that have a lot of questions about it, but nothing on me.
До Білла Клінтона і Білла Гейтса та багатьох інших людей є чимало запитань з цього приводу, а на мене там немає нічого.
But it was even sort of better than that because they found that Jeffrey Epstein and this sleazebag writer named Michael Wolff were conspiring against Donald Trump to lose the election.
Ба більше, з'ясувало, що Джефрі Епштейн і цей брудний письменник на ім'я Майкл Вольф змовлялись проти Дональда Трампа, щоб я програв вибори.
So Epstein was conspiring with a writer for me to lose the election.
Епштейн змовлявся з письменником, щоб я програв вибори. Тож ви розумієте, що я не мав нічого спільного з цим хлопцем.
So right there, I had nothing to do with this guy.
У матеріалах справи містяться численні фото і відео Трампа з Епштейном, а також із жінками, які брали участь у вечірках. До матеріалів долучили навіть вітальну листівку від Трампа до дня народження Епштейна. Вона зроблена у формі оголеного жіночого тіла. В останньому випуску файлів і лист першої леді Меланії Трамп до спільниці і подруги Епштейна Гілейн Максвелл, яка займалася постачанням дівчат, зокрема й неповнолітніх, для утіх на острові. У листі Меланія дуже приязно відгукується про публікацію стосовно Епштейна у пресі і сподівається на швидку зустріч.
Everyone else who apparently was touched by Epstein's
Усі, хто у той чи інший спосіб були причетні до Епштейна, зазнали краху та згоріли. Питання, чи президент Трамп єдиний, хто зможе це пережити.
І це захопливе питання, тому що немає нічого позитивного, що б містилося у цих файлах.
Nothing positive out there, no matter what's in those files.
Немає жодного позитивного моменту чи реакції, коли людей пов'язують з Джефрі Епштейном.
No positive point or reaction to being associated with Jeffrey Epstein, and most people run from it like,
Більшість тікають від цього, як вампіри на сході сонця.
Файли Епштейна підконтрольний Трампу департамент юстиції оприлюднив лише після того, як за це проголосував Конгрес. Обсяг матеріалів величезний. Не всі із файлів є доведеними фактами, чимало просто свідчень різних людей, що потребують ретельної перевірки. Над чим зараз і працюють сотні журналістів та аналітиків. Але демократи у Сенаті сумніваються, що департамент юстиції оприлюднив усю належну інформацію.
They say they collected 6 million pages.
Вони кажуть, що зібрали 6 мільйонів сторінок, але публікують лише 3. Що сталося з іншими 3 мільйонами? Що в них? І нарешті, чи оприлюднено кожен документ, у якому згадується слово «Трамп»? Так чи ні? Нам потрібні відповіді.
Джефрі Епштейн не був примітивним сутенером, радше успішним фінансистом, який глибоко цікавився політикою, мав зв'язки на різних щаблях у різних куточках світу та збирав досьє невідомих людей. Журналісти припускають, також мав і контакти зі спецслужбами, зокрема російськими та ізраїльськими. Його постать і досі оповита міфами. Дехто навіть бездоказово припускає, Епштейн не наклав на себе руки у в'язниці, а таємно живе десь на острові. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну і вставлю крапку в ТСН. І зараз готова передати слово моїм колегам. Ведучі 1+1 Марічка Падалко та Руслан Шаріпов готові підхопити марафон, я впевнена, з важливою темою.
Так, ми будемо обговорювати ситуацію загалом військову по країні. Ну і на прямому зв'язку в нас буде Харків, де ситуація ускладнилася після останніх російських обстрілів. І вперше почуємо про це від мера міста. Тому залишайтеся з нами, ми повертаємось за мить.
Отже, побачимося вже о 13:00. Слава Україні!
Героям слава!